Мирного всім неба! Ви на каналі Мій Всесвіт, мене звати Вікторія, місто Харків. Сьогодні я нарешті висіваю насіння в ґрунт. На жаль, були обставини, які завадили мені зробити це раніше. Але, думаю, я не надто запізнилась, тому що багато тих, хто висіває рано, в них розсада витягується. Мені цього не потрібно, нехай вона краще догоне у ґрунті вже висаджена. Головне, щоб зійшла. Контейнери наповнюю на 2 третини. Залишаю трішки простору, буду вкривати плівкою, тож повинно, щоб було повітря між ґрунтом і плівкою. Ще ось такі харчові контейнери. Вони як міні-теплички, дуже зручно. Наповнюю їх майже вщент і залишаю буквально там пів сантиметра. Також в хід ідуть навіть контейнери з-під зефіру, але вони як стаканчики, проте не повністю мають перетинки до верху, тож доведеться досипати ґрунт повністю. В основному я накупила харчові контейнери з-під грибів, зелені, м'яса, зефіру, стаканчики з-під йогуртів, сирків. І ось така кількість в мене вийшла підготовлених контейнерів. Контейнери з-під грибів та зелені тоненькі, а ось під м'ясо, навмисно купляла в АТБ м'ясо в цих контейнерах, доволі міцні і гарні, мені дуже сподобались. Пухнасту перевірку я пройшла, тож можу вже висівати. Головне, щоб ці хвостики мені потім не наробили шкоди. Ось такий контейнер з-під капсул для прання теж пішов в діло. Тож починаю висівати. Спочатку буду висівати овочі, а потім квіти, а потім знову овочі, ті, що трішечки пізніше потрібно висадити. І ще одна задача буде все це розмістити на підвіконні, якось його всунути, а потім ще й, дай Боже, зійде, довести цілим до дачі.
Хорошка. А, моя помощниця.
А потім потрібно ще й підвіконня якось визволити, щоб все це розмістити. Починаю з овочів. Готую насіння. В мене і своє, і те, що купила. Палички, ручка, маркери, які власноруч зробила, і плівка для того, щоб укривати контейнери.
Першими буду висівати помідори. Ось такі конвертики – це моє насіння. Я його так запаковую. Заздалегідь готую маркери для того, щоб вже знати, де і що посіяла і не переплутати. Розділяю контейнер на три частинки. В мене насіння буде небагато, тому що мені не потрібні цілі гектари помідорів. На мою сім'ю десь 50 кущів цілком вистачить. Отже, починаю з томату. Сорт Спартак, це низькорослий сорт. Висіваю без заморочок, не розкладую кожну насінину. Головне, щоб вони не були в купки, більш-менш рівномірно. І паличкою поправляю там, де насінинка на насінинку. І все. Ніякого рядочок в рядочок в мене не буде. Потім їх потрібно буде розсаджувати, тож в цьому я не бачу ніякої логіки. Тепер Адам і Єва. Це теж низькорослі сорти, окремі пакетики і насіннячка, буквально трішечки. Хочеться різних сортів і багато. Хоч і розумію, що в цьому немає ніякої потреби, але все одно душа вимагає різноманіття. Засипаю шаром землі десь пів сантиметру. Паличкою з-під морозива вирівнюю землю і добряче зволожую. Після цього накриваю плівкою, вставляю маркери з надписом і беруся до іншого контейнеру. Наступні в мене перець солодкий, 3 сорти. Також розділяю великий контейнер на 3 частини і викладаю насіння. Рівномірно, трішечки рівняю паличкою і так з кожним сортом. Без усіляких зволікань, з виваженим рівним висіванням, бо потім все це буде висіватися, тобто висаджуватись в ґрунт.
Порівняла, трішечки їх до землі притиснула і все як завжди. Посипаю зверху ґрунтом. Ґрунт ще вологий, бо тільки з розпечатаного пакету. Трішки притискаю долонею і гарнесенько зволожую. Потім також накриваю плівкою, вставляю маркери, вже підписані. І так з кожним контейнером. Головне, щоб насіння проклюнулось, щоб всходи почали зростати. І вся робота не була марною. Оце головне, а не рівненькі рядочки. Наступний в мене люфа і ревінь. Їх я буду висаджувати в стаканчики окремі, бо це доволі такі потужні рослини і буду їх окремо, бо не хочу пошкодити кореневу. Люфа має ось таке насіння. Це родина гарбузових, тому і насіння в неї як у гарбуза. По декілька насінин у кожен стаканчик. Всього їх в пакетику 5 штучок, тож головне, щоб хоча б декілька проклюнулось. А там подивимось, наскільки вона добре в мене буде зростати. Ну і потім все як завжди. Засипаю землею, зволожую, ще трішки присипаю, десь, мабуть, з сантиметр. Вирівнюю, зволожую і накриваю плівкою. Стаканчики підпишу і ставлю на підвіконня. Дуже сподіваюся, що насіння буде добре і я матиму хоча б декілька паростків. А далі буду висівати ревінь. Я ніколи його не висівала. Ось таке насіння. Цікаве таке, багатогранне. І теж буду по декілька насінин у стаканчик.
Ревінь цікава як овочева культура, так і декоративна. В неї дуже гарне таке величезне листя, тож можна вирощувати просто як декоративну рослину. Трішечки заглиблюю палицею у землю. Зверху присипаю ще ґрунтом, зволожую, накриваю плівкою і підписую. В наступному відео я буду висівати деякі квіти, а ось з овочами все. Інші овочі я вирішила, що буду замочувати, трішечки їм давати проклюнутись і розкладати в ґрунт, або ж висівати безпосередньо в ґрунт. Бо в мене просто немає таких великих площ для того, щоб вирощувати розсаду. Які квіточки я посію і які з них зійдуть, поділюсь з вами в наступному відео. Пишіть, якщо у вас є якісь поради щодо вирощування і які ще культури радите висіяти, ще не пізно. Я дослухаюсь і буду рада спілкуванню. В кожного свій досвід і, можливо, чийсь досвід комусь згодиться. Або мені, або іншим відвідувачам каналу. До зустрічі в наступних відео!